Поділіться своїм досвідом. Я знаю, що ви теж письменниця зі стажем. Розкажіть, як ви пройшли цей шлях, що важливого ви отримали від проєкту і взагалі всім, чим хочеться поділитися.
Але мені випала конюшина. Ось така квіточка. Ось така квіточка. Ага, у мене блюрить. Випала конюшина. І перша асоціація, яка в мене виникла, о, на удачу. Але в мене казка зовсім не про удачу. <laughs> І послання зовсім не про вдачу. У мене послання про те, що я дуже довго пропрацьовувала в собі. Це про пошук себе, це про самопізнання і нарешті про знайдення себе. І от зараз я працюю там психологом, арт-терапевтом, багато чого іще, і дуже часто жінки в моє поле потрапляють, які у них є все, вони щасливі, так, вони розуміють, що реалії такі, в яких вони живуть, так, вони розуміють ці випробування, але вони продовжують саме шукати себе. І мені захотілося саме для таких жінок створити, можливо, підтримуючу, можливо, надихаючу, але історію, яка покаже, що абсолютно кожна може знайти себе. Кожна вже знайшла себе. Просто варто трішечки-трішечки піти глибше. Чи то в себе, чи то в сад. І тут вже як воно вийде. І от для мене ця збірка казкотерапевтичних історій, вона дійсно повернула мене в казкотерапію, тому що ви правду сказали, я і казкотерапією займалася тривалий час, досить тривалий, з 2011 року, можна сказати, <laughs> пройшла багато шкіл, писала, але в стіл. <laughs> Я ніколи не видавалась до цього. Я тільки в минулому році почала публікувати свої перші книги, теж в співавторстві. Зараз закінчила свою особисту книгу. І вона не про квіти, вона про насолоду життя, про жіночу історію, про розкриття жіночності і от про багато чого такого. І також вона, цей сад жіночої душі, чому я ще безапеляційно просто сюди пішла, тому що перед тим, як піти в цей проєкт, у мене рівно вийшла моя енергія квітів, метафоричні картки. І вони абсолютно побудовані на метафорі квітів. Для мене кожна квітка реально несе глибокий символізм. Я знаю, з чого вона складається, я знаю, які пестики, тичинки, які пелюсточки, скільки пелюсточок у кожній квітці, як вона, з чого складається. І для мене це анатомія жіночої душі. І в цієї анатомії є тонке і ніжне, психіка. І з цим потрібно якось взаємодіяти, потрібно чути себе. І от мені хотілося закласти саме в цю казочку, яка і вийшла у нас на виході. Я сподіваюся, що вона сподобається і дівчат трішки надихне, дасть цю мотивацію, можливо, енергію до життя. От у мене, мабуть, є така манька, я люблю ділитися своєю енергією, <laughs> і хто зі мною там знайомий, вони знають, що енергії в мене багато. І от мені хотілося дати просто частинку цієї енергії тим, хто її потребує. Ну, ось така моя невеличка історія.